Воює з нами, Він з нами. Псалом дев'яностий. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я на тебе надіюсь. Бо Він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубнової, згубної, Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча з боку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш, бо Господь, Господа, охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться. Своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив о камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то я йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його. І він бачити буде спасіння моє.
Амінь.
Зараз, в цей час, я хочу побажати вам, щоб ви молились до Господа. Він чує. Його слово каже, що Він захистить. Він захистить кожного з нас. Вже була складна ситуація колись така, що безневинного вбили. Ні за що. Просто. Але він сказав: я йду, я йду за вас, я постраждав за вас. Ця жертва була зроблена давним-давно, але Христос, Він постраждав і дав нам спасіння. Зараз Він з нами, Він стукає до нас. Він відкриває наші серця, щоб в єдності разом приходити і бути єдиними. Тому вірте в те, що перемога наступить. Бог над усім, Бог з нами. Я